Вітаємо вас на вечірній казці для атеїстів. Чи думали ви, що Всесвіт, у якому ми живемо, це неймовірне поєднання унікальних властивостей і характеристик? Уявіть рояль, під кришкою якого величезна кількість струн, але при цьому він має особливу властивість. Якщо хоча б одна струна натягнута неправильно, то весь інструмент розпадається на окремі атоми. Яка ймовірність, що такий рояль утворився випадково, сам по собі, і одразу настроєний як належить? Всесвіт схожий на такий рояль. Його визначають десятки непов'язаних між собою параметрів, від основоположних фізичних констант до властивостей елементів, з яких він складається. І якби величини цих параметрів хоч би трохи відрізнялись від своїх значень, то у Всесвіті не було би ні хімічних елементів, ні зір, ні галактик, ні життя, ні нас з вами. Наприклад, якби константа сильної ядерної взаємодії була трохи вища, то не існувало б навіть атома водню. А якби вона була менша, то в цілому Всесвіті не було б нічого, окрім водню. Так само і з константою слабкої ядерної взаємодії. Коли б їй бути більшою, то забагато водню стало би гелієм, а була б меншою, утворилось би замало гелію. А без гелію не надуєш кульку з гелієм. Глибина. Якби гравітаційна константа була б більша, то зорі були б занадто гарячі і швидко б згоряли. А якби вона була менша, то ядерний синтез взагалі б не відбувався. Якби була іншою константа електромагнітної взаємодії, хімічні зв'язки були б надто слабкі для утворення речовин. А за іншого відношення константи електромагнітної взаємодії до гравітаційної константи зорі були б чи надміру великі, чи занадто малі. А таких зір, здатних підтримувати життя, як наше Сонце, просто би не існувало. Коли б інакшим було співвідношення маси електрона і протона, хімічні зв'язки були б занадто слабкі. До того ж, згідно з теорією Великого вибуху, протони і електрони виникли внаслідок випадкових, не пов'язаних між собою процесів. Але при цьому кількість і тих, і тих виявилася одинаковою. Якби не було цього балансу, врівноваженого з точністю до однієї частинки, електромагнітний взаємовплив панував би над гравітаційним, як це буває, коли волосся електризується під час розчісування. І космос, від грецького лад, порядок, обернувся би у хаос.
Також, якби середня відстань між зорями була більша, щільність важких елементів була б надто низькою, а якби вона була менша, не існувало би стабільних планетарних орбіт. Якби полярність молекули води була вища, теплообмін би був занадто великим для існування життя. Якби ж вона була менша, вода була б надто слабким розчинником для біохімічних процесів, необхідних для життя. Не менш тонке налаштування має і система Сонце-Земля. Якби в нашій планетарній системі було більше однієї зорі, то взаємодія припливів та відпливів порушила б орбіти планет, а за меншої кількості не було б енергії для підтримання життя. Якби маса нашої зорі була більша, Сонце згоряло би надто швидко, а якби була менша, сили припливів і відпливів порушили би період обертання планети. Далі поговоримо про відстань від Сонця до Землі. Якби вона була більша, наша планета була б надто холодною для стійкого кругообігу води, подібно до Марса. А якби ця відстань була менша, Земля була би для цього надто гаряча, як Венера. А якби сонячне світло було б іншого кольору, реакція фотосинтезу була би недостатньою. Те ж саме стосується і нашої планети. Якби ексцентриситет її орбіти, тобто відстань між фокусами еліптичної орбіти, якою вона рухається довкола Сонця, був більший, то різниця сезонних температур була би занадто різкою. А якби більшим був період обертання Землі довкола її власної осі, різниця добових температур була б завелика. Водночас, якби цей період був меншим, то швидкості атмосферних вітрів були б завеликі, а якби земна кора була товстіша, з атмосфери у неї переносилось би забагато кисню, а якби тонша, тектонічна активність була би надто висока. Якби гравітаційна взаємодія Земля з місяцем мала вище значення, то вплив припливів та відпливів був би занадто сильним, а за її менших значень зміни нахилу орбіти призвели би до нестабільного клімату. Ну і так далі. Якби хоч один з перерахованих або з безлічі інших неназваних параметрів був би не таким, як він є, то нас із вами тут би не було. Ні віруючих, ні атеїстів. Очевидно, що Всесвіт має дуже тонке налаштування, які свідчать радше про доцільність, ніж про сліпу випадковість. Згаданий у попередній програмі нобелівський лауреат Арно Пензіас так коментує цей факт. Зацитую. Астрономія дозволяє нам говорити про унікальне явище Всесвіту, який виник із нічого. Всесвіту, у якому рівновага сил розрахована з точністю, необхідною для створення умов виникнення життя.
в основі якого лежить якийсь, можна сказати, надприродній план. У Біблії ж за 2700 років до цих відкриттів написано в книзі пророка Ісаї, 18 вірш 45 розділу: «Бо так промовляє Господь, Творець неба, Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її формував. Я Господь, і нема більше іншого Бога». Британський математик, експерт із загальної теорії відносності і квантової теорії академік сер Роджер Пенроуз підрахував, яка була би імовірність випадкового виникнення Всесвіту із необхідними для життя параметрами. Результат виявився приголомшливим. 1 до 10 у степені 123. Це число навіть уявити неможливо. Тільки подумайте. На думку вчених, кількість елементарних частинок у Всесвіті величезна і вона становить 10 у 80 степені. Це гігантське число, одиниця 80 нулів. Відповідно, 10 у 123 степені – це 123 нулі після одиниці. А ми говоримо про ймовірність 1 до 10 у степені 10 у 123 степені. Пенроуз підсумовує, ця величина говорить про те, яким точним був задум Творця. Це дивовижна цифра, її неможливо навіть повністю записати у звичайній десятковій системі. Це була би одиниця з наступними 123 нулями, і навіть якби ми написали 0 на кожному протоні та кожному електроні в усьому всесвіті, та ще використовували інші частинки, нам би забракло місця, аби записати це число. Його слова можна продовжити. Навіть якби кожна елементарна частинка була своїм власним мікровсесвітом із такою самою кількістю частинок, як наша, місця все одно би забракло. Загальновизнаний факт, що Всесвіт має саме такі параметри, які необхідні для існування життя, зокрема життя розумного, дістав особливу назву антропний принцип, від грецького слова «антропос» – людина. Визначаючи антропний принцип, але відкидаючи ідею задуму у Всесвіті, атеїсти змушені підшукати для нього альтернативне пояснення. Вельми поширеною спробою у цьому напрямі було прагнення перевизначити антропний принцип як відчуття, що Всесвіт був спеціально створений для життя. Однак фізика відчуттями не займається. Це радше сфера психології, якщо не психіатрії. Пояснити ж необхідно саме фізичний принцип. У підсумку. Найбільшого поширення в атеїстичній літературі набуло твердження, що сама можливість спостережень накладає обмеження на те, за чим спостерігають. Наявність спостерігача визначає те, який вид світу він сприйматиме. У перекладі людською мовою це означає, а що вас, власне кажучи, дивує в тому, що у Всесвіту саме такі параметри? Якби у Всесвіту були інші параметри, вас би в ньому не було, і дивуватись би було нікому.
Як можна проілюструвати таку логіку? Ну, уявіть, ви поїхали відпочивати в якусь теплу країну, і ось по дорозі з пляжу до готелю вас оточує десяток озброєних солдатів на чолі з офіцером, підводять до найближчої стіни, пересмикують затвори рушниць і ціляться у вас із відстані кількох кроків. Офіцер зачитує незнайомою мовою якийсь папірець, потім дає команду і лунає залп. Але ви розумієте, що залишилися цілим і неушкодженим. Як можна пояснити те, що відбулося? Напевно, найбільш достовірним обґрунтуванням було б те, що всі рушниці були спеціально заряджені сліпими набоями. Може, це така анімація для туристів, щоб вони не страждали від браку адреналіну, хто знає. Але вчені мужі, атеїсти пропонують інше пояснення. А чого ви дивуєтесь, що залишилися живим? Якби ви загинули, то не було би кому дивуватися. Утім, хоч би яке обґрунтування пропонувалося для антропного принципу, воно за визначенням належатиме до царини філософії, богослов'я, метафізики, але не природознавства. Питання мети і призначення лежать поза межами наукового методу. Подібно до того, як, скажімо, правила гри у шахи не дають відповіді на запитання, навіщо треба грати в шахи. Природознавство дає відповіді на запитання «як», але воно не спроможне відповісти на питання «чому» і для чого. А орієнтований на спостерігача підхід взагалі ставить Всесвіт у залежність від можливості спостерігати, від наявності спостерігача. Хоч як крути, але це ж знов таки не має жодного стосунку до атеїзму. Поговоримо про віру та науку. Розглядання музейного паровоза не ознайомить вас із особистістю його винахідника. Чим він жив, що цінував, як проводив вільний час, які в нього були характер, темперамент, коло життєвих інтересів та пріоритетів. Для цього треба читати листи самого Джорджа Стефенсона та спогади тих, хто знав його особисто. Однак, дивлячись на паровоз, ми все ж таки розуміємо, що в цієї машини був творець, і можемо робити певні висновки про його інженерні здібності. Точнісінько так само і наука. Вивчення сотвореного не надає нам пізнання самого Бога. Природничими методами неможливо вивчати надприроднє, як і з допомогою слуху не вийде розрізняти кольори. Проте ми можемо дізнаватися, як сказано у Біблії, в посланні до Римлян 1:20. Бо його невидиме від створення світу, вічна сила і божество, думанням про твори стає видимим.
Навіть сама по собі наука – це свідчення достовірності біблійного світогляду. Не вірите? Зазирніть, до прикладу, в словник Вебстера. Наука – це розробка і теоретична систематизація об'єктивних знань про дійсність із метою описати, пояснити, передбачити процеси та явища дійсності на підставі законів, які наука відкриває. Уже в самому визначенні науки ми помічаємо три дуже важливі світоглядні, тобто метафізичні, філософські, релігійні, базовані на переконаннях, а не на спостереженнях моменти. По-перше, йдеться про об'єктивне існування природних законів. Об'єктивних, а отже таких, що існують незалежно від того, знаємо ми про них чи не знаємо. Але ми нічого не знаємо про те, чого ми не знаємо. Відповідно, йдеться про знання, яке приймається на віру. Ми віримо, що закони природи існують, навіть якщо ми про них не знаємо. Сьогодні, звісно, нам набагато легше вірити в закони природи, адже деякі з них ми вивчали ще у школі. Однак не варто забувати, що років 500 назад більшість знайомих нам фізичних законів ще не була відома. Рідкісні винятки на зразок закону Архімеда були не плодом цілеспрямованого пошуку законів світобудови, а геніальними осяяннями під час вирішення конкретних практичних завдань. У випадку Архімеда це було визначення вмісту золота у короні сіракузького царя. Отож, розробка наукового методу батьками-засновниками сучасного природознавства чималою мірою була кроком віри. По-друге, у наведене визначення науки закладено віру в єдність цих законів у всьому всесвіті. Навряд чи нам вдасться побувати в кожній точці простору, в кожний момент часу, щоб переконатися в цьому. Тому аспект віри і тут теж очевидний. По-третє, наука за самим визначенням припускає віру як у раціональний характер цих законів, так і в те, що логіка, закладена в ці закони, така ж сама логіка, що і закладена у нашу свідомість. В іншому разі або вивчати їх не мало би сенсу, або ми не були б на це здатні. Але ж ці три аспекти – віра в існування законів природи, віра в їхню єдність і віра в їхній раціональний характер, як і в нашу здатність осягати їх раціональним шляхом, взаємопов'язані. Усі вони – наслідок віри в існування законодавця, причому єдиного. І тому його закони єдині для всього Всесвіту. І розумного, та ще й такого, що створив нас за власним образом і подобою, аби ми могли усвідомлювати його закони. Подумайте лише, адже стільки було на землі цивілізацій – єгипетська, шумерська, китайська, цивілізація майя, ще інші.
І в багатьох з них був достатньо високий рівень розвитку математики, астрономії, медицини тощо. Чому ж за такої кількості знань вони так і не створили науки в її нинішньому розумінні? Науки, яка цілеспрямовано вивчає закони природи, виражає їх математичними формулами і здатна на цій підставі розвивати технології? Відповідь очевидна. Всі ці цивілізації були язичницькими. Вони не вірили в єдиного законодавця, тому і не припускали необхідності вивчати усталені ним закони. Так, було відомо, що світила рухаються небосхилом більш-менш упорядковано. У другому столітті нашої ери Птолемей геніально узагальнив астрономічне знання давніх греків та вавилонян, описавши видимий із Землі рух планет по колу, так званих епіциклах, центри яких обертаються довкола Землі. Попри складність самого такого опису, була ще й проблема, пов'язана з тим, що планети рухаються не зовсім по епіциклах, відхиляючись від них то в один бік, то в інший. Але кого могло хвилювати те, що, скажімо, Марс рухається не зовсім так, як би очікувалося? Марс, він же Бог в їхньому розумінні. Куди хоче, туди йде. Наша справа дивитися і робити висновки. Відхилився в один бік, чекай засухи, голоду, інших бід, або більше плати жерцям, аби ті його власкавили. Відхилився в інший бік, це провіщає повені або нашестя сарани, але рецепт визволення той самий. А якщо вже розвернувся і назад пішов, так званий ретроградний рух, то через послуги жерців доведеться старцювати. А вимагати від Марса, аби підкорився законам, які вигадали ми, безумство. Тільки з поширенням християнського світогляду вивчення законів планетарного руху набуло систематичного характеру. Правда, перенесення Коперником місця спостерігача з Землі на Сонце хоч і спростило уявлення про небесну механіку, усунувши епіцикли, та не позбавило від закладеної у формулі Птолемея системної помилки. Зміна точки відліку, навіть якщо спрощує підрахунки, не впливає на їхній результат. До того ж, спостерігати з Сонця не дуже зручно, і добиратися далеко, і клімат не дуже підхожий. Тому астрономи досі користуються моделлю, яка розташовує спостерігача на Землі, моделлю ближчою до моделі Птолемея, ніж до моделі Коперника, але уточненою. Необхідність уточнення була очевидна, адже якщо планети рухаються з відхиленнями, то або світ був створений недосконалим, або наші уявлення про нього недосконалі. Для віруючих відповідь була однозначна. Саме тому Тихо Браге та Моган Кеплер, який долучився до нього пізніше, віддали роки життя на пошуки причини цієї погрішності.
Зрештою, вона таки була знайдена. Виявилося, що планети рухаються не за коловими орбітами, як у Птолемея і Коперника, а за еліптичними. Відкриття законів Кеплера стало наслідком релігійних переконань вченого, який мав богословську освіту і спершу до запрошення викладати математику в університеті Граца збирався стати священником. Ось як сам Йоганн Кеплер підбиває підсумки своєї роботи. Дякую тобі, Творче і Боже, який дав мені радість вивчати твоє творіння, радіти творінню рук твоїх. От я і завершив працю, до якої покликаний, я використав усі таланти, увірені моєму духові. Кінець цитати. Саме віра в єдиного Бога, законодавця, покликала до життя сучасну науку. Альберт Ейнштейн визнавав: кожен, хто серйозно займається наукою, доходить переконання, що в законах Всесвіту виявляється духовне начало, яке незмірно перевищує духовні можливості людини. Перед цим духом ми зі своїми скромними силами повинні відчувати смирення. А про наукове пізнання світу він писав так. Ми перебуваємо в становищі дитини, яка зайшла у величезну бібліотеку, повну різноманітних книжок. Дитина знає, що хтось це ж мав написати, порозкладати, але вона не знає, як це вдалося зробити. Вона не розуміє мов, яким вони написані. Дитина щось припускає, що в розстановці книжок є певний містичний порядок, але не знає, який. Так, на мою думку, співвідносяться з Богом навіть найрозумніші люди. Ми бачимо дивовижно збудований Всесвіт, що діє за чіткими законами, але тільки неясно розуміємо, які то закони. Дякую, що сьогодні ви були з нами. До наступної програми.